Ваше особисте життя, що є і що буде. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе, подивимося, що зараз відбувається в вашому житті і що буде. Так, хто ви і що відбувається у вашому житті? Ви серйозна жінка, розумна, незалежна, незалежна ні емоційно, ні матеріально. Зараз в даний момент проблеми у вас з вашим партнером, проблеми в спілкуванні і ці проблеми через ревнощі. Чоловік холодний і неактивний з вами. Тому ви переживаєте, страдаєте і не знаєте, що буде далі. Так, а майбутнє? Ну, цей ваш партнер зараз, який у вас є, нічого хорошого не чекайте від нього. Він вам в ваше життя принесе тільки біль і страждання. Тут глухий кут. Навіть якщо ви із ним зустрінетеся, все одно нічого не буде у вас. Багато дуже обману від нього. Ви розстанетеся. А майбутнє яке ваше? Зовсім скоро, після розставання з цим теперішнім партнером, прийде в ваше життя чоловік для великого кохання. Вищі сили подарують вам його, цього чоловіка. Він дійсно прийде з серйозними намірами і у вас буде з ним сім'я. Так що не переживайте, у вас все в майбутньому буде добре. Зараз розчарування, в майбутньому буде велике кохання.